Я учень сьомого класу Макаров Сергій. Я буду показувати презентацію на тему "Сучасні виклики в оборонній сфері". Причини, пов'язані з модернізацією військової техніки та озброєння. Геополітична нестабільність та загрози безпеці на регіональному та глобальному рівні. Швидкий технологічний прогрес та поява нових озброєнь, нових видів озброєнь, таких як гіперзвукова зброя, безпілотники, кібератаки. Необхідність оновлення та модернізації військової техніки, озброєння та спорядження в зв'язку зі збройним нападом Р Ф. Роль технологій в обороні. Технології відіграють ключову роль у забезпеченні ефективної оборони держави. Новітні розробки в галузі озброєння, військової техніки, зв'язку та розвідки дозволяють значно підвищити бойові можливості збройних сил та надають критичну перевагу на полі бою. Застосування сучасних технологій, таких як штучний інтелект, безпілотні системи та кібербезпека, стає все більш важливим для прийняття рішень, ведення розвідки та захисту критичної інфраструктури. Інформаційні технології. Розвиток технологій штучного інтелекту, машинного навчання та аналітики даних для автоматизації процесів прийняття рішень та підвищення ефективності операцій. Автоматизація та роботизація. Впровадження безпілотних літальних апаратів, автономних наземних та морських систем для підвищення мобільності, дальності та точності виконання військових завдань. Кібербезпека. Захист критичної інфраструктури інформаційної. Розробка систем виявлення та протидії кіберзагрозам для забезпечення інформаційної безпеки. Удосконалення процесів прийняття рішень. Систем, системи штучного інтелекту здатні швидко аналізувати великі обсяги даних, виявляти закономірності та оптимальні рішення, що підвищує ефективність військового командування та управління. Автоматизація рутинних завдань. Використання штучного інтелекту алгоритмів дозволяє автоматизувати процеси моніторингу, розвідки, логістики та інші рутинні операції, вивільняючи людей для виконання більш складних завдань. Підвищення точності та швидкодії. Технології штучного інтелекту забезпечують високу точність виявлення цілей, прогнозування ситуації та реагування, що критично важливо для ефективних бойових дій. Інтеграція з робототехнікою. Поєднання штучного інтелекту та безпілотних апаратів дає змогу створити автономні платформи, здатні приймати рішення та виконувати завдання без участі людини. Кібербезпека та захист інформації. Комплексний підхід для ефективного захисту від кіберзагроз потрібно застосовувати комплексні рішення, що поєднують технології, процеси та людські ресурси, моніторинг та виявлення Безперервний моніторинг та оперативне виявлення кіберзагроз дозволяє швидко реагувати на атаки та запобігати їх поширенню. Захист критичної інфраструктури. Особливу увагу слід приділяти надійному захисту стратегічних об'єктів, систем управління та зв'язку Збройних сил, підготовка кадрів, розвиток компетенцій військовослужбовців у галузі кібербезпеки має вирішальне значення для протидії сучасних кіберзагроз. Нові матеріали та конструкції. Передові матеріали використання міцних, легких та високотехнологічних матеріалів, такі як композити, сплави та керамічні матеріали, дозволяють створювати надміцні та маневрені зразки військової техніки та озброєнь. Інноваційні конструкції, впровадження три де-друку та адитивних технологій виробництва відкриває нові можливості для розробки складних деталей та конструкцій, що підвищує модульність та ремонтопридатність військової техніки. Безпілотні системи. Підвищення мобільності. Безпілотні літальні апарати забезпечують високу мобільність та можливість виходу на важкодоступні ділянки, розширюють можливість розвідки та нанесення точних ударів. Автономна морська техніка. Безпілотні морські системи здатні виконувати патрулювання, моніторинг та протидію підводним загрозам, що підвищує ефективність охорони морських кордонів. Автономні наземні системи. Використання безпілотних наземних систем дозволяє здійснювати розвідку, розмінування, доставку вантажів у небезпечні зони, берегти ризику на життя. Роль автономних дронів. Нові розробки у сфері Р Р В безпілотників дають змогу координувати групи дронів для виконання складних завдань, підвищуючи масштабованість і ефективність. Ефективне енергозабезпечення є критично важливим для функціонування Збройних сил та оборонно-промислового комплексу. Традиційні джерела, такі як електроенергія та паливо для бойової техніки, складають понад вісімдесят відсотків загального споживання. Водночас зростає важливість альтернативних енергетичних рішень, включаючи сонячні, вітрові та акумуляторні системи. Вони дозволяють забезпечувати автономність, екологічність та мобільність військових об'єктів від флоту. Висновки та перспективи. Стратегічне значення оборонних технологій. Інноваційні технології відіграють ключову роль у забезпеченні військової переваги, підвищенні боєздатності та захисту національних інтересів. Вони стають вирішальним чинником сучасної оборони. Важливість міжнародної співпраці. Співробітництво із іноземними партнерами в оборонній сфері дозволяє консолідувати зусилля, обмінюватися передовим досвідом та спільно розвивати перспективні технології.
Необхідність постійного розвитку. Стрімкий технологічний прогрес вимагає безперервного відновлення оборонних можливостей, щоб відповідати на нові виклики та загрози в умовах швидкозмінного геополітичного середовища. Стратегічне бачення та державна підтримка. Для ефективного розвитку оборонних технологій необхідні чітке стратегічне бачення, державні інвестиції та створення сприятливих умов для інновацій. Дякую за увагу.